Для тих, хто хоче поїхати в Литву надовго. три місяці, шість місяців, дванадцять місяців, рік, два, п'ять років. Якщо ви хочете от надовго їхати е, в Литву, то це Біовела. Працюю з цією вакансією, з цим заводом вже більше двох років. В основному гарні відгуки. Е, Всі, хто їдуть е, туди, вони працюють довго. От десять людей влаштував, десять людей ра- працюють півроку. п'ятнадцять людей влаштував, п'ятнадцять людей е, працюють там півроку, рік, скільки хочуть. Е, Хтось, да, звісно, може там два-три місяці відпрацювати, це теж нормальний термін. Але е, це саме та вакансія, куди можна їхати надовго. Е, Це м'ясокомбінат, там йде робота з готовою свіжою продукцією, з готовим м'ясом. Е, Фарші, сосиски, колбаси, стейки. Ось так воно виглядає, так воно запечатується. Плюси, там невелика зарплата. Невелика зарплата, там до тисячі євро, максимум там тисяча триста євро жінки получали. Там безкоштовне житло, повністю безкоштовне харчування і сто відсотків хороші колективи. Якщо б там були погані колективи, то люди б так довго там не працювали. Робота важка, я сразу кажу, від чотирьох до дванадцяти градусів тепла, десь є там тяжести, ящики, но ящики можна набрати по половинки і так далі. Ну, робота, по-чесному сказати, люба за кордоном важка. Немає легких робіт, що вас там супер ждуть, ви приїдете і вам дві тисячі євро просто так дадуть. Ні, треба везде работать, вибачте, хірячить. Ось. Але от в основному їдуть, що Польща, що Литва, що Чехія, на короткі терміни, на е, два місяці, три місяці. Але є такі люди, які хочуть їхати надовго, яких, ну, не знаю, по сімейним обставинам або там по житловим обставинам, вони хочуть їхати надовго, то це Біовела. Жінки до п'ятдесяти років, проходите дві співбесіди, Біовела працює на репутацію. Я даю вам всі інструкції, повний супровід, і ви їдете. Е, Якщо хочете на Біовелу, одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей!